Вітаю! Сьогодні я розповім про трипільську археологічну культуру. Археологічна культура взагалі це група споріднених пам'яток, які належать до одного відрізку часу і займають певну територію. Археологічна культура є етнографічною такою категорією. Вона передбачає певну групу її носіїв – плем'я, тобто народність. Групи споріднених культур утворюють етнокультурну таку область. Трипільську археологічну культуру у 1896-1899 роках відкрив видатний український археолог Вікентій Хвойка. Дослідивши та зафіксувавши поселення неоліту та мідної доби біля містечка Трипілля на Київщині. У науковій літературі трипільська культура відома як культурна спільність Трипілля. Пам'ятки цієї історико-культурної спільноти існували на території України, Молдови і Румунії. У відповідності до датування вище зазначена культурна спільність зароджується близько 5400 років до нашої ери. Ранній період трипільської культури триває до 4600 року нашої ери і переходить у середній, який триває понад 800 років. Що взагалі відомо про цю культуру? Вважається, що протягом такого періоду досить великого, із 5400 років до 2250 року до нашої ери, на величезних теренах сучасної України від Верхньої Наддніпрянщини і Південної Волині до Середньої Наддніпрянщини і Надчорномор'я існувала та розвивалася людська спільнота, яка дотримувалась єдиних культурних цінностей, побуту, поведінки, мови, яка була сполучена елементом буття тогочасних людей. Варто зазначити, що історична і археологічна науки України повністю сфальшовані Російською імперією доктриною, значна частина таких наукових досліджень суперечили і приховувалися великі факти правди про цю культуру. Тому навіть періодизація розвитку цієї культури досить складна, щоб повністю в ній розібратися. Що відомо про трипільську культуру і в чому була її особливість? В першу чергу потрібно звернути увагу саме на те, що Трипільська культура, зародившись в добу неоліту, перейшла до доби мідно-бронзового віку без особливих потрясінь в результаті еволюції людської спільноти. Варто зазначити, що трипільська культура – це не перша давня культура України. До цього була мізинська культура і багато інших, які ще точно невідомі, точніше, мало досліджені. Цікаво, що історія в часи розвитку трипільської археологічної культури не зафіксувала зміни племен, тобто носіїв цієї культури. Саме в часи трипільської культури виникали перші ознаки зародження української писемності. Носії трипільської культури використовували та створювали ряд знакових систем, подібних до тих, на основі яких виникла писемність Месопотамії. На трипільських матеріалах ми можемо спостерігати процеси зародження знакових систем та давньої писемності. У трипільській знаковій системі існувало 68 знаків, які мали формальні аналогії у ранній шумерській піктографії. Також можна знайти в культурах і Середземномор'я ці знаки. Наприклад, знак у вигляді зірки траплявся на предметах кріто-мікенської цивілізації та серед єгипетських ієрогліфів. Тобто ці знаки мають універсальний характер і виникають самостійно в кожній культурі. І знакові системи трипільської культури також мають якісь подібні знаки. Також варто зазначити, що це було досить важливим значенням також і населення трипільської культури, яке населення на всій території поширювало цю ж трипільську культуру і становило щонайменше 1 мільйон чоловік. Житла трипільців були переважно наземними, площею від 30 до 150 метрів квадратних. Біля печі під стінами та на полицях стояли різноманітні горщики та миски, стіни як зовні, так і зсередини житла розмальовувалися вертикальними смугами червоного, жовтого та білого кольорів. Орнамент розташовувався також навколо вікон та дверей. Житло трипільської культури дуже нагадує українську сільську хату 19-20 століть. Основним заняттям трипільців було землеробство. Вони вирощували на своїх полях кілька сортів пшениці і ячменю, просо, горох. Високого рівня розвитку досягло тваринництво.
Також, як стверджують фахівці-археологи, що житло трипільської культури дуже нагадує українську хату. І то дійсно так. До цього зауважили, слід додати також і свідчення батька історії Геродота, який у V столітті до нової ери описав житла та садиби скіфських племен і будинків. Вони теж нагадують українську сільську хату 19-20 століття. Також в часи трипільської культури її населення на теренах України становило не менше мільйона, як я вже зазначила, тому можна сміливо вважати, що до кінця старої ери на рубежі епох населення тієї культури, чиї спадкоємці, про що пізніше поговоримо, становило не менше 20 мільйонів осіб. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.